Шановні друзі, вітаю вас. Дуже приємно всіх бачити. Думаю, що, ну, може, не кожного, але кожного другого чи другого я знаю особисто. Це знакова сьогодні у нас подія. Компанія ProAgro сьогодні у нас ювілейна 200-та конференція, яку проводить компанія ProAgro. 20 років ми проводимо, і в червні 2005 року провели першу конференцію з кукурузи. Потім у нас була по комбікормам, по тваринництву також, так що у нас дуже велика історія заходів. Зараз ми, ну, не так часто проводимо, але проводимо от такі події на кілька тисяч відвідувачів. Дуже хочеться, щоб ви сьогодні провели день з користю, щоб нас ніхто не потурбував. Ну, зразу акцентую вашу увагу. У нас бомбосховище на цокольному поверсі. Якщо буде ракетна тривога, да, ми всіх будемо запрошувати в бомбосховище. Якщо шахеди, ну, вони нас не проб'ють тут. <laughs> Ну, це локація, вона особлива, президентська, трошки захищена, так що можете шахедів не боятись. Я вважаю, що тема тваринництва, вона одна з самих перспективних на сьогоднішній день. Багато проблем і в свинарстві, і в скотарстві, і в птахівництві. Птахівництво у нас, да, більш амбіційне, багато компаній вже, бачите, не будемо називати яких, вже перекупляють і в Іспанії, виходять на ринки, і виробництво за кордоном відкриваються, дуже приємно. Хочеться побажати так, щоб і другі тваринницькі отраслі також ну, вийшли на більш високу ступеньку, чим зараз. Десь так. У нас сьогодні разом з тваринництвом проходить ще 6 конференций, где фактически все отрасли, поэтому я приглашаю всех курсировать по этажам. Конечно, очень важно, о чем мы сегодня здесь будем общаться, но еще важнее, чтобы вы отыскали друг друга, чтобы отыскали пользу, У нас 70% от общего количества участников – это аграрные компании. 30 компаний – это поставщики, журналисты, министры всякие. А у нас фактически сегодня выездное заседание нашего министерства, министры и все замы. Такого никогда не было. Вот, ну, Верховна Рада умудрилась сегодня День уряду зробити, да? Поэтому у нас немножко перетасовка, да, утром должен министр, но прислал зама, но он будет в обед потом, наш министр. В общем, если у кого какие вопросы к чиновникам, ну, можете их вылавливать, общаться, но я думаю, что самое главное, чтобы вы отыскали партнеров, отыскали клиентов, отыскали друзей. И снова же призываю вас к активностям. Понимаете, если вы будете просто сидеть, просто слушать, да, ну, под лежачий камень вода не течет. Поэтому общайтесь. У нас алкоголя достаточно, еды достаточно, локаций по всему парковому комплексу достаточно. Сейчас у нас, к сожалению, на террасе больше людей, чем, наверное, в двух залах вместе взятых. Люди спілкуються. Мы, конечно, попытаемся их сюда завести, но бизнес, конечно, есть бизнес. Поэтому я полагаю, что я хочу пожелать вам хорошей работы и пригласить вас всех сегодня в конце дня на празднование юбилея компании «ProAgro». Мы будем разыгрывать там очень много ценных призов, дорогостоящих, да. И самые такие перлины это у нас будут, это национальный оркестр народных инструментов, это уникальный коллектив, и Джамала со своим новым альбомом, который недавно презентовался, да, это тоже такая уникальная подія. У вас есть возможность в одних из первых услышать ее новые песни и приятно провести вечернее время. Ну, а сейчас я передаю слово снова нашим ведущим. Да, желаю вам хорошей работы. Ну и проведите день с пользой. Спасибо.
Вітаю, Романе, вітаю всім. Хочу подякувати, що ви всі тут і всі тут. І я, по-перше, я дуже хвилююся. Тобто я вже сказала, що
Друзі, дайте трішки оплесків Дарині, щоб хвилювання, як то кажуть.
Але я не професійна ведуча, але AGRO Group, ми так професійні агроінтегратори із Ізраїлю, там цей великий стенд, цей Це про нас. Вже більш ніж 30 років досвіду в нас є у всіх галузях агро, і птахівництво, тваринництво, скотарство, комбікормові заводи, іригація, аквакультура. І ми все, що ми робимо, ми потім я розкажу про Ізраїль і чому, як і що, але наша мета – надати рішення, економічну ефективність фермерам, бо це дуже важка праця, це важка, важка денна праця, і ми хочемо зробити нашим досвідом Ізраїлю, як можна буде робити це набагато краще. І я, власно, сама, я з Києва, тобто AgriGo Group – це міжнародний агроінтегратор, я, власно, з Києва. Це моя персональна мета, щоб ізраїльські агротехнології допомагали Україні. І, ви знаєте, це скрутні часи і для нашої країни, і для України багато спільного, що є. Але, як казала ще одна киянка, ізраїльтянка, значно відоміша за мене, Голда Меїр, вона <laughs> казала, що ми не можемо собі дозволити розкіш песимізму. Тож супер саміту, супер обміну, супер знаходок і для сьогодення, і для майбутнього. І зараз, щоб знати, що в нас планується на майбутньому, я хочу запросити з вітальним словом пані Ольгу Романову, начальницю племінної справи з тваринництва Департаменту агро Міністерства агрополітики. Пані Ольга, будь ласка, скажіть декілька слів нам.
Дякую, шановні колеги. По-перше, рада вас всіх бачити цілими і неушкодженими. Хочу подякувати організаторам за надану можливість мені бути присутній на цьому дійстві. Воно дійсно грандіозне. Сільське господарство є невід'ємною складовою економіки України. І хоча за результатами минулого року валова додана вартість скоротилася більш ніж на 7% через низький врожай, що дещо стримало розвиток тваринництва. Також ні для кого не новина, що через відкриту цілеспрямовану збройну агресію значних втрат зазнають наші тваринники і птахівники. Відбувається руйнація ферм, знищується поголів'я. Ворог знищує все, що знаходиться на території нашої держави. Проте не може не радувати, що в ці скрутні часи ми продовжуємо обговорювати справи, які будуть спрямовані на розвиток тваринництва, так як ці галузі це є основними складовими сільського господарства. Україна залишається надійним постачальником продовольства на світові ринки, відкриваються нові ринки.
Продовжується, нарощується експорт сільськогосподарської продукції, збільшилось виробництво яєць, м'яса птиці, м'яса свинини, молока на молочнотоварних фермах. Основним з ключових завдань у нас є євроінтеграційний шлях. Ми рухаємось в цьому напрямку, працюємо, впроваджуємо законодавчі нормативно-правові ініціативи. І наостанок хочу сказати, що мрія кожного з нас – це жити у вільній, демократичній державі. Тому бажаю всім плідної дискусії, мирного неба і української землі під ногами. Дякую.